Євангелія від Марка, розділ 15. З самого ранку первосвященники вчинили нараду із старшими та книжниками, увесь Синедріон. Зв'язавши ж Ісуса, вони повели та й видали його Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же у відповідь мовить йому: «Ти кажеш». А первосвященники багато обвинувачували його. І знову спитав його Пилат, кажучи: «Не відказуєш нічого? Дивись, скільки тебе винуватять». Та Ісус нічого не відповідав більше, тож дивувався Пилат. На свято Пасхи відпускав він їм одного в'язня, того, якого вони просили. А був один, що звався Варавва, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підвівшися, почав просити про те, що він робив їм завжди. Пилат же відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського?» Знав бо, що первосвященники видали його через заздрощі. Первосвященники ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і мовив до них: «Що ж мені робити з тим, що ви звете царем юдейським?» А ті знову закричали: «Розіпни його!» Пилат сказав до них: «Що за зло вчинив він?» А вони ще гірше кричали: «Розіпни його!» Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву. Ісуса ж, убичувавши, видав, щоб його розіп'яли. Вояки повели його всередину двору, тобто у преторію, та й скликали всю чоту. Вони вдягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього та й почали його вітати. «Радуйся, царю юдейський!» І били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялися йому. Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в його одежу. Опісля ж повели його на розп'яття.
Одного ж перехожого, Симона Киринея, батька Олександра та Руфа, що повертався з поля, присилували нести його хрест. І привели його на місце Голгофу, що значить «череп місце», та й дали йому пити вина, змішаного з міррою, та він не прийняв. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли вони розіп'яли його. А був і напис написаний, за що його засуджено: «Цар юдейський». І розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Тоді збулося Писання, що каже: «Із беззаконними полічено його». І прохожі хулили його, і, киваючи своїми головами, промовляли: «Гей, ти, що храм руйнуєш і в 3 дні знов його будуєш, спаси себе з хреста!» А й первосвященники глузували між собою і разом з книжниками приказували: «Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, щоб ми побачили і увірували». Та й ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. А як настала 6-та година, темрява наступила по всій землі аж до 9-ї години. О 9-й же годині Ісус скрикнув голосом сильним: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає у перекладі «Боже мій, Боже мій, чому єси покинув мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». А Ісус, голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Сотник, що стояв проти нього, бачивши, що так віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був Син Божий».
Були й жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова, молодшого та Йосифа, і Соломія, що слідом за ним ходили і йому услугували, як був він у Галилеї. Та й багато інших, що з ним були, прийшли в Єрусалим. Коли настав уже вечір, тому що була це п'ятниця, тобто перед суботою, Йосиф Ариматейський, поважний радник, що й сам очікував Божого царства, прибув і, сміливо ввійшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат же здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, він видав Йосифові тіло, а Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав його у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосифа, дивились, де його покладено. Послання до Филип'ян, розділ 4. Тож, брати мої любі, за якими я тужу, моя радосте і вінче мій, стійте так у Господі, любі мої. Еводію благаю, та й Синтиху теж благаю, щоб думали однаково у Господі. І тебе, щирий товаришу, теж благаю, допомагай їм, бо вони працювали для Євангелії зо мною і Климентом та іншими моїми співробітниками, імена яких у книзі життя. Радуйтеся завжди у Господі. Знову кажу, радуйтеся, хай ваша доброзичливість буде всім людям відома. Господь близько. Ні про що не журіться, але в усьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця і думки ваші у Христі Ісусі. Наостанку, брати, усе, що лиш правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що шанобливе, коли якась чеснота чи що-небудь похвальне, про те думайте. Чого ви навчилися, що прийняли, що почули та бачили в мені, те чиніте, і Бог миру буде з вами.
Я вельми зрадів у Господі, що ваші старання про мене знову нарешті ожили. Ви про те старалися, та нагоди вам бракувало. Я кажу це не тому, що терплю злидні, бо я навчився задовільнятись тим, що маю. Умію бути в упокоренні, умію бути і в достатку. В усьому і в усіх обставинах я звик і насичуватися, і голодувати, жити в достатках і терпіти злидні. Я можу все в тому, хто укріплює мене. Однак ви все ж таки зробили добре, що взяли участь у моїй скорботі. І ви, филип'яни, знаєте, що на початку євангельської проповіді, коли я вийшов був з Македонії, крім одних вас, ніяка церква не брала участі в даванні і прийманні. Бо і у Солунь ви раз і вдруге вислали були мені на потреби. Це не те, щоб я шукав дарів, я бо шукаю плоду, що множиться на вашу користь. Я одержав усе і маю надто. Мені доволі всього, відколи я дістав від Епафродита вашу милостиню, пахощі солодкі, жертву приємну, Богові вгодну. Зате мій Бог виповнить усі ваші потреби за багатством своїм у славі у Христі Ісусі. А Богові і нашому Отцеві слава навіки вічні. Амінь. Вітайте кожного святого у Христі Ісусі. Вітають вас брати, які зо мною. Вітають вас усі святі, а особливо з цісарського дому. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з Духом вашим. Амінь. Псалом 26. Обстань за мою справу, Господи, бо я ходив невинно, на Господа поклавшись, не хитався. І випробуй мене, о Господи, вивідай мене, випробуй, немов вогнем, моє нутро і моє серце. Бо милість Твоя перед очима в мене, і я ходжу по Твоїй правді.
З людьми лукавими я не сідаю і не пристаю з підступними. Я ненавиджу зборище злочинців і з грішниками не сідаю. В невинності я мию руки, і навколо жертовника Твого, о Господи, обходжу, щоб оповісти хвалу вголос і розповісти усі Твої чуда. Люблю, о Господи, оселю Твого дому, місце перебування Твоєї слави. Не губи з грішниками мою душу і моє життя з кровожерами, руки яких на злочин готові, і десниця яких повна хабарів. Я ж у моїй невинності ходжу, спаси мене і зглянься на мене. Нога моя стоїть на рівнім місці, благословлятиму я Господа на зборах. Книга Приповідок, розділ 22. Добре ім'я ліпше, ніж великі багатства, а доброзичливість, ніж срібло та золото. Багач і бідний зустрічаються. Господь створив їх обидвох. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Нагорода за покору – острах Господній, багатство, слава і життя. В лукавого тернина та сильце на дорозі. Хто береже душу свою, той від них далекий. Наставляй малого на добру путь, навіть як постаріється, не зверне з неї. Над бідним багач панує, боржник – рабом у позичальника. Хто сіє кривду, пожне лихо, бич його гніву поб'є його. Доброзичливий буде благословенний, бо він дає бідному з свого хліба. Прожени насмішника геть, і незгода відійде, і втихомиряться спори та зневаги. Господь любить чисте серце. Хто має на устах у себе ласку, тому цар другом.
Господні очі зберігають того, хто науку має, слова ж зрадливого він у ніщо обертає. Ледащо каже: «Он лев на дворі, посеред вулиці мене вб'є». Уста чужих жінок – глибока яма. На кого Господь прогнівався, той туди впаде. Дурнота впилася дитині в серце, але навчальна різка прожене її геть від неї. Убогого гнітити, себе збагачувати, багатому давати, робити себе бідним. Прихили вухо та слухай слова мудрих, приверни твоє серце, щоб їх збагнути. Бо приємно буде, коли їх ховатимеш у собі. Нехай разом установляться на устах у тебе. Щоб у Господі було твоє довір'я, я об'явлю їх тобі нині, власне, тобі. Чи я тобі не писав тричі про раду та науку, щоб ти спізнав певність слів правдивих, щоб ти вмів відповісти тим, які тебе посилають? Не грабуй убогого, тому що він убогий, і не натискай злиденного при брамі. Господь бо боронитиме їхні справи і забере життя в тих, що їх грабують. З гнівливим не дружися, з гарячим не заводься, щоб не навчився і сам стежок їхніх, щоб не поклав петлю на свою душу. Не будь як ті, що зобов'язуються, що за довги ручаться. Як не матимеш чим заплатити, чому б він мав твою постіль брати від тебе? Не пересувай межі древньої, що твої батьки провели. Чи ти бачив спритного у своїй роботі? Такий стоятиме перед царями, він не буде на послугах у темних. Книга Числа, розділ 16.
Корах, син Іцгара, сина Кегата, сина Леві, і Датан з Авірамом, сини Еліява, сина Палу, сина Рувима, повстали проти Мойсея, і з ними 250 чоловік із синів Ізраїля, князі в громаді, радники на зборах, люди значні. Зібрались вони проти Мойсея та Арона та й промовили до них: «Годі вам, уся громада, всі святі, і Господь серед них. Чого ж ви пнетесь високо над Господньою громадою?» Почувши це, Мойсей впав обличчям до землі, а згодом промовив до Кораха і усіх його прибічників: «Почекаймо до завтра, а там сповістить Господь, хто його і хто святий, щоб допустити його до себе, кого він вибрав, того й допустить до себе. Зробіть так: возьміте з собою кадильниці, ти, Кораху, і ви всі з його громади, і покладіть узавтра до них жару, а зверху посипте кадила перед Господом. Той, кого вибере Господь, буде святий. Буде з вас, сини Леві». І промовив далі Мойсей до Кораха: «Ось послухайте, сини Леві, чи то ж мало вам, що Бог Ізраїля вилучив вас із громади синів Ізраїля та й допустив до себе, щоб ви виконували службу в храмині Господній і стояли перед громадою, послуговуючи їй? А що Господь допустив тебе і усіх твоїх братів, синів Леві, з тобою до себе, то вам оце захотілося ще й священства? Адже ти й усі твої прибічники повстали проти Господа. Арон бо, що він таке, що ви нарікаєте на нього?» І послав Мойсей, щоб покликали Датана і Авірама, синів Еліява. Та вони відказали: «Не підемо. Хіба мало того, що ти вивів нас із землі молоком та медом текучої, щоб поморити нас у пустелі? Ти хочеш іще і князювати над нами? Ані в землю молоком та медом текучу не привів ти нас, ані клаптика поля, ані виноградника у спадщину не дав нам. Хочеш осліпити очі цих людей? Не підемо».
Розлютився вельми Мойсей і мовив до Господа: «Не зважай на їхню офіру, ні одного осла не взяв я від них і не заподіяв лиха ні одному з них». І сказав Мойсей до Кораха: «Ти і усі твої прибічники станьте взавтра перед Господом, сам ти і вони, та Арон, і візьміть кожен свою кадильницю і покладіть до неї ладану, і принесіть кожен свою кадильницю до Господа. 250 кадильниць, ти і Арон, кожен свою кадильницю». Узяли вони кожен свою кадильницю, поклали до них жару, насипали зверху ладану та й поставили коло входу в намет зборів разом з Мойсеєм та Ароном. І коли Корах скликав проти них усю громаду до входу в намет зборів, слава Господня з'явилась усій громаді. І промовив Господь до Мойсея та Арона: «Відлучіться від цієї юрби, я вигублю їх в одну мить». І припали вони обличчям до землі і сказали: «О Боже, Боже духів усіх живих! Один чоловік согрішив, а гнів твій хіба мав би бути на всю громаду?» Господь же промовив до Мойсея: «Скажи до громади: відійдіть геть навкруги від житла Кораха, Датана і Авірама». Устав Мойсей та й пішов до Датана, Авірама, а за ними пішли старші Ізраїля. І повелів він людям: «Відступіться від шатер цих злих людей і не торкайтеся нічого, що належить їм, щоб не загинути вам у їхніх гріхах». І відступилися люди геть навкруги від житла Кораха, Датана і Авірама. А Датан з Авірамом вийшли та й поставали коло входу в свої шатра з жінками, дітьми і немовлятами своїми. І сказав Мойсей: «Ось із чого ви зрозумієте, що Господь послав мене зробити все те, що я зробив, та що не з власної волі чинив я. Коли вони помруть, як усі люди вмирають, і така сама доля спіткає їх, як усіх людей, то не послав мене Господь. Коли ж Господь сотворить нечуване щось, і земля роззявить рота свого, і поглине їх, та все, що є в них, і вони зійдуть живими в Шеол, тоді знайте, що ці люди зневажили Господа».
Ледве закінчив він тую мову, як земля під ними розступилася, роззявила рота свого та й поглинула їх самих, домівки їхні і усіх людей, що були в Кораха, та все майно. І провалилися вони, і усе, що було в них, живими в Шеол, і земля закрилася над ними, і вони зникли з-поміж громади. І весь Ізраїль, що був навколо них, на зойк їхній кинувся тікати, казали бо, щоб і нас не проглинула земля. І вийшов вогонь від Господа і пожер 250 чоловік, що принесли були кадила.